Дорогі партнери, дякую вам за підтримку цього року та за спільні результати, які нам вдалося досягнути. Адже спільно із вами ми надали підтримку понад ста тисячам сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Понад десять тисяч соціальних фахівців по всій країні отримали навчання від команди нашого фонду. Та спільно із нами ми надали комплексну підтримку понад двадцяти тисячам українських дітей.
За цей рік збільшилась кількість нашої команди, зросла кількість ціннісних проєктів, а також збільшилася кількість наших донорів. Підтримка партнерів є надзвичайно цінною для нас, адже це означає, що ми рухаємося у вірному напрямку. Дякуємо вам, наші дорогі партнери, що спільно з вами ми можемо реалізовувати такі масштабні та важливі проекти задля забезпечення найкращих інтересів кожної дитини.
Психосоціальна підтримка дітей, батьків, фахівців – це один з наших важливих напрямків, особливо у часі війни. Дякуємо вам, наші партнери. Разом з вами ми створювали, надихалися і втілювали унікальні, не побоюсь цього слова, події, проекти, продукти. Адже вони повертали і повертають радість. Це почуття важливе для повернення сили як батькам, так і дітям. Сили творити, сили любити, а отже сили жити і вірити в нашу перемогу.
Дякуємо вам за спільну роботу і віримо у якісні результати у дві тисячі двадцять четвертому році задля безпеки та благополуччя кожної української дитини.